Продовження життя – потреба будь-якої форми щастя. Хіба є повноцінним щастям те, що закінчиться? Логіка безкінечного зростання закладена в усіх сферах отримання задоволення. Сенсом життя конкретної людини є прагнення досягнення найвищого рівня щастя протягом якомога більш тривалого часу. Більшість розумних людей дотримуються балансу між тривалістю життя і рівнем щастя. Однак цей баланс не існує у вакуумі. Люди отримують задоволення і щастя через конкретні механізми, кожен із яких містить логіку безкінечного розвитку, що робить продовження життя не просто бажаним, а необхідним. Візьмемо, наприклад, тих, хто любить читати книги. За все життя вони не зможуть прочитати навіть 1% усіх книг, які могли б їм сподобатися. Літературний світ настільки обширний, що, попри вже існуюче розмаїття, він продовжує безперервно поповнюватися новими творами. Люди, які люблять подорожувати, за одне життя не зможуть відвідати й 1% усіх дивовижних місць на нашій планеті. Світ настільки різноманітний і багатий природними чудесами, культурами й історичними пам'ятками, що навіть найактивніші мандрівники ніколи не зможуть охопити все. Кожне нове відкриття лише розширює межі можливого, пропонуючи нові напрями та незвідані куточки. У кожній сфері, з якої люди черпають задоволення, закладено потенціал безкінечного розвитку, що безпосередньо веде до необхідності продовження життя. Це не просто приємний бонус чи побажання, а логіка самої природи людського існування, його прагнення до щастя і розвитку. Продовження життя стає необхідним елементом, оскільки жодна з сфер задоволення не може бути вичерпана остаточно, а людина завжди прагне до більшого.